Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Улюблені браті і сестри, поздравляю всіх вас із Воскресним днем, причасників з прийняттям святих Христових тайн. Ми сьогодні з вами за Божественною літургією слухали євангельське читання про сівача. Притча, звичайно, вона і є на то притча, щоби іншими образами говорити про наше християнське життя. Якщо би говорити словами духовними, звучало б це гарно, але незрозуміло. Це на першому початку нашого усвідомлення. Наприклад, ми читаємо Євангеліє від Іоанна. Його називають Євангелієм любові або Євангелієм духовним. Але скажіть, якщо уважно його слухати, особливо коли ми читаємо Страсний четвер, до кінця слів і не можемо зрозуміти. На перший початок. Але якщо ти духовно ростеш, ти починаєш розуміти, що закладено в цих словах, які сказано, і що вони для тебе означають. І ось так, розуміючи людську природу, її еволюційний духовний ріст, Господь не говорить високими словами, а простими. То про сівача, то про пастуха, то про якимись іншими образами. Це для людей є простішим, зрозумілішим. І вони усвідомлюють, що це сказано про них і за них. І сприймають цю науку як науку для свого духовного натхнення. Але коли ти оцю їжу вже покуштував, хочеться іншої. І тут істина на виріст. Піднімаєшся ближче до істини і, здається, істина віддаляється, але ні, це ти її пізнаєш. І знову ж таки, <clears throat> якщо піднімаючись у цьому, ти розумієш настільки великий світ, що можна сказати це словами однієї людини, яка сказала, що я знаю те, що я нічого не знаю. Тобто ти настільки близько до Бога, що вже твій розум фізичний не може збагнути тих істин, які закладені в бутті самому. Ти можеш зрозуміти лише те, що тобі Бог відкрив, що Бог тобі дав можливість збагнути твоїм людським розумом.
Але багато речей ми приймаємо на віру, те, що ми не можемо своїм людським розумом вкласти в логіку буття чи в логіку стосунків. І ось сьогодні, власне, євангельське читання говорить, як ми йдемо до Бога, але як по дорозі втрачається оцей шлях. Як по дорозі ми інколи можемо блукати, поки доберемося до істини. І тут притча про сівача. Посіяв зерно, одна впало на твердий ґрунт, швиденько зросло, тому що волога зверху, сонце, воно дуже швидко росте. Інше впало на терня, виросло, здається, є ґрунт, але терня заглушило. І лише цей плід, який дає стократний врожай, лише цей ми могли зібрати і побачити, який він великий. Ось так наше з вами християнське життя. Здається, прийшов до храму, як простий приклад. Стоїш в храмі, і терня, і оцей мороз швидко вкрадає нашу молитву. Стоїш же, слухаєш службу, і на секунду вже десь полетів. На хвилину, а інколи дивишся, пів служби пройшло, вже херувимську співають, а ти десь літаєш. Здається, нічого стороннього, практично життєвого тебе не спокушало. Ти стояв в храмі, але наскільки в диявола витончена спокуса нас вивести навіть із цього стану, що не може вкрасти тіло, так краде думки, вкрадає розум наш. Але все це наша з вами духовна боротьба. Боротися, щоб дати стократний плід. Боротися для того, щоб перед Богом представити врожай. Бо не по тому, як ми трудилися, ми будемо говорити, я трудився, а врожай. Який врожай ти виростив? Чи ти добре трудився, чи ти гарно працював, чи ти працював, бо так потрібно, бо так роблять інші, чи ти своїм розумом, своїм серцем дбав про самого себе. Врожай – це ми. Це кожен із нас, оце є врожай в очах Божих.
І можна багато де бути, можна об'їздити святі місця, можна усюди бути, але наскільки ти сам збагатився цим, наскільки твоя душа стала кращою, ось цим результатом будеш хвалитися перед Богом. Я кажу, курчат по осені рахують. Що ти покажеш перед Богом? І ця притча закликає нас, що кожну хвилину життя твого, яке дарує тобі Бог, використовуй її з благом для себе, піклуйся про себе. І Господь говорить, що в першу чергу стяжайте Духа Святого, все остальне долучиться. Не треба в храмі стояти і думати, хто зна про що. Господь визначить, кому скільки чого треба, коли треба, як треба і чи воно взагалі треба. І в тебе тоді буде стільки, скільки ти маєш, і матеріального, і духовного, і морального, і культурного, буде стільки, скільки потрібно для твоєї душі. Бо все до кінцевого результату приходить те, що ти або щасливий, або нещасний. Мати багато – це теж можна бути нещасним. І можна мати мало і бути щасливим. Не суть в розмірах, суть, суть в тому, наскільки стан твоєї душі є щасливий, і ти спілкуєшся лицем до лиця з Богом. Ось що є важливо. Збагачена добрим врожаєм твоя душа. Тобто вона настяжала Духа Святого. І ти вже щасливий. Один із преподобних говорив, що найвища ступінь молитви – це відсутність молитви. Здається, на перший погляд, найвища ступінь молитви – відсутність молитви. Що він закликає не молитися? Ні, не це сказано, не це мається на увазі. Ти вже дихаєш, як молишся. Ти вже живеш постійно з Богом. Тобі не треба якихось додаткових слів. Або інший вислів кажуть, найкраще спілкування – це мовчазливе спілкування. Коли ти в хаті сидиш, не в кількості слів комфорт, а ви і так спілкуєтеся, бо ви єдинодушні. Ви в душі своїй одні й ті ж, і не треба слів. Навіщо слова? Є оцей внутрішній духовний стан, є почуття, ви вже зближені на засадах любові. Любиш Бога – наблизишся до Нього. Любиш ближнього – наблизишся до Нього. А слова – це той компенсатор, який гріх, вкравши нас, стан нашої душі, створив кількість слів.
Бо кажуть інші ще такий приклад. Якщо ти вже людині, в тебе є бажання їй щось доказувати, нічого їй вже не треба доказувати. Якщо вона тебе не прийняла, не зрозуміла, не відчула, словами можна задавити, авторитетом напрягти, але ти не переконав, вона просто той час промовчить. Розійшлися і кожен зі своєю думкою. Але якщо ти готовий прийняти, то люба, любих дві-три фрази вистачає для того, щоб тебе зрозуміли, що ти мав на увазі. Ось це найближче, найвище, найвище благо – це бути людині з Богом, мати оцю багату душу, багату благодаті Святого Духа. Ми ж приходимо в храм не просто прославити Бога, ми маємо практичний намір. Перше – це прославити Бога, практичний намір – отримати благодать, благословення. Це за чим ми приходимо, і це правильно, і нічого тут поганого в цьому немає. Ти прийшов, щоб твоїй душі було добре на протязі тижня часу. Бо більше ти не можеш виділити. Шість днів працюєш, а сьомий день Господу Богу твоєму. Ось ти прийшов, набрався благодаті, і на тиждень тобі вистачає. Знов набрався, і тиждень вистачає. Але стан який? Стан щасливості. Ти перебуваєш в стані щасливості, незалежно, що ти робиш. Вдається, не вдається, бувають успіхи, бувають падіння, всяке буває. Це еволюція нашого життя. І вона підбадьорює, тому що в кінцевому результаті все приводиться до того, щоб ми спаслись, отримали Царство Небесне, духовно виросли, перемогли. І ти ростеш, ростеш в цьому порівнянні. Був би один успіх, це було б твоє велике падіння. Але якщо є успіх, нема успіху, є успіх, нема успіху, і це тебе заохочує. Ну, ревнісніше ж, правда ж? А коли все добре, розслабляєшся, вже нічого не треба, вже не ростеш, нема стимулу до життя. Тому сьогоднішня притча повинна нас навчити того, що завжди треба боротися. Завжди. Завжди треба боротися з собою, з життям, з труднощами. І найбільше це присвячувати свій час стяжання Духа Святого, збирання благодатних дарів. А це можливо лише в молитві, можливо лише коли ти з Богом. Частіше ісповідуватися, причащатися, молитися частіше. Частіше.
Скільки часто? двадцять п'ять годин в сутки. Отак часто. Ось коли таке будемо, наблизимось до, до Бога, тоді будемо перед Богом представлені із стократним результатом наших земних плодів. Тому я бажаю вам доброї праці, щоб те зерно, а ви є цим зерном перед Богом, коли предстанете перед Богом, могли дати добрий врожай. І не відволікайтеся на ці речі, які навколо вас. Все це пусте. Все це остальне пусте. В один момент ти живий, і в другий момент ти помер. І нема. Чи ти бідний, чи ти багатий, чи ти прожив незалежно скільки віку. Все пусте. Тому дбайте про спасіння своєї душі, стяжайте Духа Святого, Святого. І я хотів би бачити, от в ідеалі, мої плоди. Я би хотів бачити при зустрічі вас всіх усміхненими. Не штучною американською усмішкою, а от щоб ви ходили веселими, радісними і щасливими. Все остальне байдуже. Байдуже, який курс долара, який президент, байдуже, яка Верховна Рада. Нам хоча б е, загалом знати, що там щось є, хтось там відбувається. Тому будьте щасливі самі, працюйте над цим. Це буде нагорода ваша на небесах і втіха для священнослужителя, який сіє в ваші серця зерна любові, зерна благодаті, яка би повинна вас збагатити і зробити людьми гарними, хорошими, найкращими. Слава Ісусу Христу!